Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про вальгусну деформацію першого пальця стопи. Проблему, яку в народі називають шишкою або гулькою. Вона виникає в результаті деформації кісток стопи, а саме при зміщенні першої плюснової кістки всередину і першого пальця стопи назовні. Дійсно, при розвитку даної проблеми утворюється кісточка, гулька або шишка, а потім в патологічний процес втягується вся стопа. Статистика надає абсолютно унікальний та несправедливий факт, адже від даної проблеми потерпають 98% жінок та 2% чоловіків. І основне пояснення даної статистики у основних причинах розвитку даного захворювання, а саме наявність спадкових факторів номер 1, друге – ношення високих підборів жінками і третє – поперечна плоскостопість. Іншими причинами даної деформації вважають надмірну вагу, захворювання хрящової тканини, а також остеопороз і стоячу роботу. На ранніх етапах розвитку даної проблеми помічними є нехірургічні методи лікування, а саме використання різних протизапальних мазів та кремів, друге – використання ортопедичного взуття та устилок і використання різних методів масажу та фізіотерапії. Що ж робити у випадку виникнення ускладнень вальгусної деформації першого пальця стопи, які проявляються почервонінням, набряком, болючістю, зниженням функції першого плюсневого фалангового суглобу? На допомогу приходить хірургія, яка включає в себе більше 150 різних методик, всі з яких мають два основних етапи. Етап перший – насічення та видалення певного об'єму кісткової тканини з послідуючою фіксацією кісткових елементів з допомогою різних металічних пристроїв. І в результаті кістки стопи набувають нормального положення, проблема стає контрольованою, але, шановне жіноцтво, якщо щодня носити високі підбори, проблема може повернутися. Отож, бережіть себе, не хворійте і будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.